Кінець робочого тижня зустріне Україну не літнім теплом, а прохолодою, сильним вітром і хмарами. Погода не поспішає тішити, тож варто зазирнути в прогноз, перш ніж планувати свій день на п'ятницю 20 червня. На Київщині температура вдень очікується 15 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода з можливістю короткочасного дощу. У Чернігівській області температура вдень становитиме 15 градусів тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде затягнуте хмарами з можливістю слабкого дощу. На Сумщині температура вдень буде 14 градусів тепла, а вночі – плюс 11 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з невеликим дощем. На сході, у Харківській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю слабкого дощу. У Донецькій області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 12 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. У Луганській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода, але опадів не очікується. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі – плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде незначна, без опадів. У Миколаївській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з невеликою кількістю хмар.
У Херсонській області температура вдень підніметься до 24 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується малохмарний день і опадів не передбачається. У Запорізькій області температура вдень досягне 22 градусів тепла, а вночі буде плюс 13 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясне небо, опадів не прогнозується. На Кримському півострові температура вдень становитиме 23 градуси тепла, а вночі очікується плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Небо буде хмарним з можливістю невеликого дощу. На заході, у Львівській області температура вдень складе 15 градусів тепла, а вночі буде плюс 8. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 18 градусів тепла, а вночі плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода, без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами з можливістю слабкого дощу. До речі, якщо хочете щодня бути готовими до таких сюрпризів від погоди, підпишіться на канал, поставте вподобайку і поділіться прогнозом з друзями. Так інформація знайде тих, кому вона потрібна. На Буковині температура вдень складе 19 градусів тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода. Без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується ясне небо. Без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі очікується плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю слабкого дощу. У Волинській області температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі буде плюс 9. Вітер північно-західний, швидкість 10 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним з можливістю короткочасного дощу. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 15 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься частково хмарна погода з можливістю слабкого дощу.
У центральних областях на Кіровоградщині температура вдень складе 18 градусів тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Хмарність буде помірною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 16 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується хмарна погода з можливістю слабкого дощу. На Черкащині температура вдень буде 17 градусів тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Прогнозується хмарна погода з можливістю слабкого дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується малохмарний день без опадів. На Вінниччині температура вдень становитиме 17 градусів тепла, а вночі плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Погода змінюється, але ви вже знаєте, чого чекати. До наступного огляду.